Садок вишневий коло хати, раби сапають буряки, танцюють фрелекс парубки, висить дитинка розіп'ята, над тільцем порхають круки. Зігують мати на порозі, моститься ззаду син Пріап.
Вітаю вас, любі друзі! Давайте відправимося у подорож по нашій славній батьківщині, що зветься Україна. Я хочу познайомити вас зі своєю подругою Софійкою, яка буде мені сьогодні допомагати.
Доброго дня, мої любі малята. Як ти любиш Україну, мій маленький друже Тарасіку?
Нашу рідну Україну люблю дуже-дуже. З Україною нікого в світі не боюся. І щоранку я до Бога за нею молюся, щоб була щаслива дуже, щоб була багата. Я люблю її так дуже, як маму і тата.
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець мій тато, українка мати, українкою вродилась, українка буду, да про рідну Україну вік я не забуду.
Найцінніше в Україні це родина, тато й мама, наше небо вільне, наша земля рідна. Це символи нашої держави. Це наш гімн, наш державний прапор жовто-блакитний, державний герб України. Україна — рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
Матері ласкаві очі і долоні рідні, рідні. Вперше ти побачив, хлопче, тут у нашій Україні білу хату, вікна сині, сонце, ліс, потоки рвини. Вперше ти побачив, сину, теж у нашій Україні. І стежина прибережна, шлях широкий, друзі вірні. Всі тобі відкрилась вперше тут, у нашій Україні. І тому, як рідну матір, дорогу твою єдину, як весну, пісні крилати, так любимо Україну.
Ось і закінчилась наша подорож по нашій славній Україні. До зустрічі, малята!
До зустрічі!